Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. П'ять ударних дронів збили цієї ночі сили П П О у Запорізькій області. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». сто двадцять три з половиною мільйони гривень на відновлення будинку на проспекті Соборному, сорок чотири. Оголосили тендер на капітальний ремонт. Планують відновити стіни, відремонтувати під'їзди, замінити покрівлю та інженерні мережі і відремонтувати десять пошкоджених квартир. Переможця тендеру мають обрати п'ятого червня, а завершити всі роботи до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Отримайте виплату від польських партнерів. Повідомлення про фейкову допомогу отримують запоріжці. Шахраї пропонують перейти на фішингові сайти та ввести дані для входу в інтернет-банкінг. Звісно, що після цього гроші не приходять, а навпаки, зникають з карти. Бетономішалки, міні-екскаватори, вантажівки, мікроавтобус та інструменти отримала Запорізька область від Німеччини. Техніка має допомогти комунальникам швидше та якісніше ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Винищувач прямо над головами дітей. Бердянські пропагандистські канали виклали відео з пляжу. На невеликій висоті над дітьми та дорослими пролетів російський винищувач. Про безпеку, вочевидь, окупанти не думають. У Запоріжжі може з'явитися застосунок «Смарт-місто». Це ідея розробника Володимира Зісько. На це не доведеться витрачати бюджетні кошти, запевнила секретарка міськради Регіна Харченко. У своєму телеграм-каналі вона проводить опитування і збирає думки містян з цього приводу. Однак, які саме функції будуть у додатку, не повідомляють. Купатися на запорізьких пляжах заборонено, нагадують у міській раді. Та попри це, фахівці рятувально-водолазної служби розчищають дно Дніпра від сміття. Більше семисот коптерів та сотню навігаційних модулів захисту приймачів Б П Л А передала Запорізька область військовим. Допомогу отримали десять військових частин. Чи готові ви навчати дітей у сусідніх школах, якщо там є укриття? З десяток питань про шкільну освіту поставили запоріжцям, аби якомога краще організувати навчальний процес. Заповнити анкету можна за посиланням у телеграм-каналі міської ради. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.